Всім привіт! І сьогодні ви на каналі Lightning Ard.
Сьогодні ми будемо дуже класний челендж знімати під назвою.
Змішай і постраждай. Правила гри дуже прості, але дуже жахливі. Коротше, що нам треба зробити? Зараз ми будемо крутити на рулеті е, якісь продукти, потім по черзі, до речі. Потім ми їх всі калапуцяємо, як це було в салаті, і перемішуємо. І те, що вийде, нам потрібно випити хоча б половину, тому що тоді у нас були салати, а зараз у нас коктейлі. Так, і нагадуємо вам наші імена Анель, Ліна і Ляна. І ми готові. Погнали!
Нам вже видали отакі гарнесенькі стаканчики, і тепер будемо по черзі крутити. Хто перший?
Так, я перша. Ну добре, давайте Ліна перша.
Дякую.
Я другий.
Ні, я друга, я вже сказала.
Ладно, так.
Так, давайте ви перші дізнаєтесь.
А там, мабуть, не видно.
Ні, нам не видно.
Я боюся.
Мед!
Мед, ладно.
Та ні, це, це ще нормально.
Окей, так, стоп. Тепер я. Мені страшно, це ж буде якийсь уже треш. Кисломолочний сир.
Я зразу до вас поверну.
Ляна.
Морозиво.
Чого мені творог, а їй морозиво?
Мед.
Так.
Нормально.
Да, нормально, так. Так, ну що, давайте нам в студію, пожалуйста. Так, дивіться, нас уже. Боже. Це взагалі з України?
Друзі, це естетика.
Oh my god.
Угу. Так, добре, давайте. Відкриваємо. Мені.
Сама хотіла. А скільки додати треба? Треба.
Я люблю, але ну, я б зараз зробила б краще е, ц- печиво.
Дай.
Скільки треба додати?
Давайте дві ложки. Кожну дві ложки.
Ой.
Я втомилась.
Це треш. Друзі, я там прочитала, що там є сирний соус. Я просто представляю, що він мені попадеться.
М, А я мені.
А, ну ладно.
Зато все с- е, сирне.
Ні, ну дивіться, Е, друзі, морозиво воно смачне, але воно вже до нічого не підходить.
Молоко.
Да. Так.
Ось так у нас вийшло.
Потім в кінці назвемо наші м, назви. Так, Ліна, крути далі.
Ой. Так.
Що все там?
Сік.
Сік.
О, нормально.
А, нормально.
Я ненавиджу цей світ, насправді. Ну, ви вже да, зрозуміли. Ні, я вже побачила, що там сирний соус.
Ні, воно там переткнуло.
Пожалуйста.
Блін.
Йогурт!
Ні, це мені надо, це мені надо.
Вот! Слава Богу, боже, слава Богу. Давайте.
Нутелла, нормально.
Блін, нормально. Так, будь ласка, інгредієнти в студію. О!
Друзі, знаєте, чим це пахне?
У мене що?
Це типу Kinder Joy пахне.
У мене таке чувство.
А скільки мені наливати?
Таке чувство, він просрочений.
Дві? Дві, да, ложки?
Да. Раз.
Воно не знімається.
Я поки Анель Байт. Коротше, у мене все біле, і воно так прикольно виглядає.
А в мене дуже, думаю, буде приторне.
У мене теж солодке.
От цікаво, кому попаде сирний соус.
Головне, щоб не мені.
І не мені.
Так.
Друзі, подивіться.
Ой, як у нас все смачно виглядає.
Це естетично. Ні, ну в мене поки думаю вкус.
Була.
Воно на мене пиркнуло.
Ліна, давай.
Добре.
У мене таке при... У мене прикольно пахне, понюхай.
Ну да, нормально.
А ну що щось пішло?
Кава.
Кава.
Кава, хорошо.
Блін, мені треба було каву.
Ну, а, да, у Ляні треба була кава.
Дивіться, е, є така штука, м- моя мама таке робить, джміль називається. Це кава з цим.
Конечно. Угу.
І буде нормально. Пон... Там не пончики будуть.
Хочеш?
Молоко!
Молоко.
У мене все біле!
Та ну,
І мені все підходить. Боже, боже, боже.
ну це все, ну.
Я вся така біла сьогодні.
Ну, у мене нормально поки що, типа.
Мені здається, у мене поки найкраще.
Да ні, у мене теж, я от. е,
Ну, от творог, йогурт і молоко. Цікаво, от що- ми, мабуть, забрали все, що треба Ляні.
Рілі. А, ну не, можна, в принципі, пончик ще добавити.
Да. Ну, ну як його буде пить?
Да-да.
Кетчуп!
Я ухожу в студії.
До речі, на цьому місці сиділа Настя. Будь ласка, в студію.
Ну що?
Так. Опа. Молочко піднюхаю.
Кава. Тут не видно?
Лян. Ну, Лян.
Можна я піду або не буду це друге?
Ні.
Ой. Ну ладно.
Напишіть в коментарях, хто любить каву. Будь-яку, просто каву. Так, давай, Аліна.
Ух.
Там є сирний соус.
Ой, тут уже дуже мало е, залишилось нормальних.
І там сирний соус чатує на когось.
Мені, мені вже нічого мене не спасе.
Хоч би щось нормальне.
Сирний соус.
Слава Богу! Так, ладно, извиняюсь за мої емоції.
Сирі яйця, сирі яйця. Блін.
Пончик.
Пончики! Та я виграла цю жизнь.
Хрін.
Мило.
Так, будь ласка, в студію.
Так, давай.
О, пончик. Я ненавиджу шоколадні. Боже. Візьміть салфетку.
Тобі все одно одненькі треба додати.
Ні, тільки дві ці, Дві ложки.
Нос якийсь вообще.
Понюхайте, як воно воняє.
Я не буду.
Не надо стоять.
Окей.
Вода, абрикос, сирі яйця. Що може бути страшніше? Господи, пожалуйста, хоть бы сирі яйця.
Абрикоси.
Блін, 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 блін.
Сюда.
Ліана?
Я надіюсь, що їй попадуться, бо вона не страждає.
О, о, не страждаю.
Людина, я не зможу.
Я ж кажу, що їй потрібно.
А, да.
Я не зможу.
Зможеш.
Сирі яйця. Будь ласка, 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 будь ласка.
Сирі яйця, сирі яйця, сирі яйця. Сирі яйця, сирі яйця.
Ніхто не дивиться.
Яйця, сирі яйця, сирі, сирі яйця.
Сирі яйця, сирі яйця, сирі яйця.
Пожалуйста, я благаю, я просто благаю, я просто благаю, я просто благаю,
Давай, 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 давай.
Бля.
Вода! Вода! Лян. Так, поїхали. Раз, два, три.
Я нічого не делаю.
І так, е, у нас
О, запашок, який звідти йде. Ой, вибачаюсь.
е, два абрикосика
Друзі.
Вода.
і ригатня.
Ой, ой, я вже. Ну ладно, все.
Боже, о боже. Все погнали.
Що ти ро-
Все правильно, все правильно.
Ні, мені треба краще ще одну тарілку, щоб було шкарлупу.
Так. А вони варені?
Яку шкалу?
Ні, попытка номер два.
Ура, там уже два яєчка було. Так, тепер я. Ну, ви там всі по черзі там.
Так, а я поки додаю наші абрикоски.
Блін, раз. Два. Я рукожоп. Ну все.
Друзі, вам зараз від цього буде противно.
Ні, там у Ліни гірше.
Ага, конечно, есть.
У Ліни і у мене все по кольору, до речі.
Коктейлі. Ем...
Ну от реально, фу, з цього все пончик.
Анель! Анель! Ні, ну вообще сирі яйця це делікатес.
Тепер блендер в студію. Оп.
Па. Так, друзі, я перша, щоб забути це все. В мене, в принципі, не так все і жахливо.
Е, а навіть чого тебе так мало?
Вот именно. Ви подивіться на
Ну,
Подивись.
мене.
ну, моє теж було аж сюди.
У мене найбільше.
Ну, давайте я води добавлю.
Давай.
Все.
Можна я?
Іду блендерить.
А, ладно.
До речі, отак от це виглядає. Так, друзі, я вже зблендерила мою смесь. Ні, ну, в принципі, непогано виглядає. Це все зіпсував пончик. Їхали.
Буль-буль-буль-буль.
Воно таке жидке.
Я сказала? Бачиш? Ну,
Воно аж тянеться, як слайм. Так, тепер.
До речі, схоже на ягідний йогурт.
Та може там.
О, просто на ягідну смузі.
Ні. На полуничний.
Да.
е,
А у мене на що схоже?
А, все, досить давай.
Да ні, ну це спочатку треба перемішати.
Так, тепер вже я буду. Ось у нас така е, смесиво получилось. Я. Ну, оця абрикоска вона не перемішалась, тому виходить ось так. Я не знаю, як я це вип'ю.
Я, друзі, ви навіть уявляєте, як тут воняє.
Фу, рогачками воняє.
Я знаю. Так, давайте по черзі спочатку скажемо, що в кого е, знаходиться в, ці, в цьому смузі перед тим, як ми попробуємо. Так, я перша. Е, йогурт, е, молоко, пончики,
Молоко.
Творог.
кисломолочний сир
Вода.
і вода.
У мене знаходиться тут та хрін, морозиво. Е, що це там? Хрін, а, ой, хрін сказала вже.
Кетчуп.
Е, да, кетчуп, е, нутелла, ну. І що в мене ще там?
Яйця.
Да. Яйце, сире.
Так, а у мене сирний соус, мед, сік і. І абрикоса. Ну, абрикосу тут нема, тому що вона.
І ще щось. Тут ти чотири назвала.
Все. Ні.
Сирний соус.
І кава.
А, і кава.
А, і кава, і кава.
Якби я не знала, що там, я би подумала, що це полуничний мілкшейк. Того отравний полуничний мілкш- мілкшейк.
Ліна.
Я б сказала, що це якийсь помий з е, апельсинового сока, ну там вижали її сюди, от, ну, типу.
Я назву це біла радість. Раз, два, три. Ось давайте, от бачите оцю чорточку, треба до цього.
Е, у нас тут, якщо що, буде, візьми собі сюди отако.
Ось бачите чорточку оцю? От треба до цієї чорточки випити.
Ні, у мене ні, у мене найбільше.
Ну трошки більше, окей.
Аго.
Анель, давай ти перша.
А давайте, да, по очереди.
Я перша?
Да.
Дайте мені тазик на всякий случай.
Нет.
Я молоко не переношу. Ну, мені страшно, ладно, раз, два, три.
Нормально?
Я думала, що це. Я не зможу.
Давай, пий.
Половину.
Я не зможу.
Давай, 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 давай.
Давай, давай, давай.
Ковтай.
Анель, у мене все одно найгірше. Якщо Анель так, то що мені? У мене солодке плюс гостре і плюс яйця.
Не можу це глотнути. Це треш.
А вже ж.
На мене подивись.
Да! Яйця сирі!
Це делікатес.
Давай, пий свій делікатес.
Хочеш попробувати трошечки, трошечки?
Нет.
Просто, щоб ви понімали.
Нет.
Пий, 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 пий. Фу, рогачка воняє.
Мені здається, що ти нічого не випила.
Ти сказала, що в тебе найкраще.
Так ти половину виблювала.
Анель! Анель, дивися.
Друзі, якщо ви захочете таке приготувати, готуйте.
Лучше не надо.
Потім нам це теж треба. Глоток, повний рот. Давай. Це не повний рот. Анель, це делікатес. Я свою воду.
Може, досить мою водичку пити?
Я ні з ким воду не поділюсь.
Все, я глотнула.
Ладно.
Вставай таку один можна. Вона почервоніла. Треба глоток зробити.
М-м.
Да, я теж казала, що ні. І потім запивати водою.
Знаєте, що це? Який там смак? Там цей хліб і плюс оця нутелла. це- Там тільки це два відчувається, навіть яйця не відчувають.
Давай! Ты сможешь, наверное.
Давай. Тебе... Хочеш моє попробуй? Ти просто подивись на колір, який красивенький.
О, полуничний мілкшейк отравний.
Надо глотнуть прям повний ротик, я це зробила.
Фу, я не могу. Ну, не більш-менш.
Давай. Що?
Ти чо?
Тобі сподобалось? Зроби ще глоточок.
Заради підписників.
Да, зараз підписників, раз тобі підписник.
Заради підписників зроби ще один глоток.
Мне кажется, я выпью одна половинку.
Да. Смачно?
Нет.
А що відчувається?
А відчувається сирний соус мед. Сік. Больше нічого.
Боже. І це в неї галя, що в неї на два слоя розділилось.
Ні. Аня, ти якби моє попробувала, ну.
Ні, воно, ні. Знаєте, воно типа похоже м, на ригачки. От я коли ригала, я помню, мені було дуже погано і от такого ж вкусу ригачки.
Я в шокі. За це треба лайко жирний поставити. Ілляна, просто одразу прям все і все. Сразу, ну. О, все, есть. Побачили. Давай. Ні, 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 ні.
Так, друзі, е, наші ми вже закінчили це відео, все попробували. Я попробувала всі і Анель теж всі.
Нам животи дуже сильно болять.
Да.
Якщо хочете ще такі приблизні формати, пишіть. Пока!
Пока!
Тільки з позитив, з позитивом. Короче, ти понял, типа, всім привіт, ви на... Давай. Раз.
Ви на каналі Lightning Ard. І треба ще половинку взяти просто.
У мене
Нет, вот так, раз, два, три.
Тарарам.
Только повитирали!
я це беру. А ще я ригати буду. Я вам... А що така красива?